Російська окупаційна армія тим часом активізувалася біля Вовчанська. Загалом на південно-слобожанському напрямку минулої доби наші захисники відбивали 10 ворожих атак. Про це повідомили у Генеральному штабі. Бої точились також у районах населених пунктів Стариці та у бік Графського, Нестерного і Круглого. З нами зараз на прямому зв'язку підполковник і начальник прес-служби бригади «Форпост» Роман Коссе. Пан Романе, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Збір з'явився на наших екранах. Глядачі бачать QR-код, бачать номер карти, можуть от таким чином дістати телефон, розблокувати його, відкрити камеру і відсканувати, власне, цей QR. Пане Романе, я вас детальніше попрошу розповісти, на що збираємо зараз. А глядачів запрошую долучатись безпосередньо до збору.
Збираємо ми на засоби РЕБ та дрони, які будуть рятувати життя нашим військовослужбовцям, нашим піхотинцям. Для чого вони потрібні? Дрони, розвідувальні дрони – це для того, щоб виявити ворожу піхоту, виявити ворожу техніку, рух техніки, зміни в обстановці, яка відбувається на фронті. FPV-дрони для того, щоб вони вилетіли та уразили ці виявлені цілі, а також засоби РЕБ, які будуть протидіяти ворожим дронам з нашого боку.
На банці зараз 333 тисячі, майже 334. Загальна мета – це 500 тисяч гривень. От у вас сьогодні світло вимикали – закидаємо. Фазу одну на будинку не підключили – закидаємо. Холодно вам – закидаємо. Дрони були сьогодні у вас в районі чи в області – закидаємо. Ну, ви зрозуміли, я зараз багато можу казати аргументів, а потім додавати слово «закидаємо». Але зосереджуватись з паном Романом я буду не на цьому. Яка ситуація у зоні відповідальності бригади «Форпост» тут станом на 6:52, як ніч минула?
Постійні штурми противника, ми це спостерігаємо вже довго, майже рік там щодня штурмують певні позиції Сил оборони на Вовчанському напрямку, тобто натиск російської армії не зменшується, але навпаки, напевно, що збільшується. Кожного разу помічаємо, як змінюється техніка, тактика, вибачаюсь, противника. Наразі дуже складно фізично знаходитись на позиціях нашим військовослужбовцям, всім військовослужбовцям Сил оборони, тому що така погода, яка не дає змогу зігрітися, постійні морози, постійні холода дають про себе знаки. Тобто основна там задача наразі військовослужбовців, незважаючи на атаки ворога, ще зігрітися. Тобто обстановка дуже складна.
А ворог, його спроби просуватися, я ж так розумію, це штурми на лобові, це спроби обходу з флангів, з західного, східного, Вовчанськ я маю на увазі. От ви кажете, до різних тактик вдаються. Щось нове чи просто тасують ті тактики, які вже були? Мотоциклетні штурми, оцими людиноштуками по дві-три особини. Важка техніка, до речі. Де вона? Є вона?
Важка техніка є, але вона не передку. Тобто наші FPV дрони залітають їм в тил і знаходять цю техніку, як і буханки їхні улюблені, як і транспортні засоби, які там переміщуються в тилу ворога, і певні РСЗВ, і наші військовослужбовці вражають також і суміжні підрозділи, тобто Збройні сили. Постійно ведеться робота, щоб перерізати їхню логістику, але слід розуміти, що логістика трохи різниця в нас і в них, тому що наша мета забезпечити військовослужбовців, які знаходяться на передку, тобто це провізія, вода, це елементарні речі, там цигарки, теплі речі, якісь окопні свічки. Ми застосовуємо різні тактики для того, щоб їх забезпечити. Тобто це може бути дрони-вампіри, які скидають ці речі, це можуть бути НРК і певні різні засоби. Їхня логістика заключається в тому, щоб доставити саме військовослужбовців, саме піхоту, завести на певні там точки накопичення і перейти в штурми. Тобто у них на меті це саме оця логістична межа, це заведення військовослужбовців, накопичення їх, а потім відправка на певні штурмові дії. Тобто там не йдеться про їхнє там довге утримання, їх забезпечення на позиціях, тобто вони накопичились в певних місцях і пішли вперед.
Так, до кінця, до закриття збору менше 140 тисяч залишається. Я підкреслюю, це не замість держави ви фінансуєте, в тому числі закупівлю дронів, закупівлю ребів. Це додаткова закупівля, це як додатковий бустер для наших сил оборони, для того, щоб протистояти ворогу. І ви зараз от саме цим займаєтесь, додатковою допомогою, яка є конче необхідною. QR-код, номер карти, все це на ваших екранах, все це фактично у ваших руках. Пане Романе, в 57-й бригаді заявили, що сили оборони розширюють кілзону вглиб території Росії. От по вашій зоні відповідальності, як це виглядає, наскільки вдається її розширювати і як росіяни на це, ну, намагаються реагувати?
Ну, всі ми розуміємо, як це розширюється ця кілзона. Це FPV-дрони на оптоволокні, які не піддаються там засобам РЕБ, які залітають в тил ворога. Також, я про це вже казав, ми перебиваємо логістику їхню, намагаємося забезпечити таку систему, щоб їхні піхотинці не доходили до наших Тобто не намагалися переходити в штурми, постійні FPV-виліти розвідувальних дронів, скиди, це вампіри, це звичайні дрони, аутелі, мавіки, які несуть з собою певні заряди і працюють по передньому краю, а FPV-дрони вже в свою чергу вилітають і шукають цілі більш глибоко в тилу, більш ворога, більше уражають техніку, більше уражають піхоту, яка цього не очікує.
Так, у нас залишається буквально 2 хвилини. На жаль, до завершення розмови, бо є певний регламент. Пане Романе, а на півдні фіксували використання росіянцями термобаричних боєприпасів, щоб антидронові сітки нищити максимально сильно. От по вашій зоні відповідальності ви такі спроби реагування на захист нашої логістики от з боку ворога, ну, вони присутні? Чи яким чином вони намагаються от порушувати нашу логістику?
Ну, це знову ж таки FPV-дрони на оптоволокні, які постійно шукають цілі, наші транспортні засоби, тобто вони намагаються збільшувати там цю кіл-зону, так би мовити, також залітаючи ще глибше вглиб нам нашої території України.
Так, теж.
FPV-дрони на оптоволокні – це дуже там небезпечна ситуація, тому всі військовослужбовці, всі, хто рухається там за 20-30 кілометрів від зони бойових дій, вже дивляться по боках, тому що може бути за кутом сидіти якийсь FPV-дрон і чекати на будь-який транспортний засіб, який там рухається в певній місцевості. Так? Тому наші військовослужбовці там збивають ці дрони і за допомогою рушниць, дробовиків, модернізують і на автомати боєприпаси для того, щоб дроб вилітала з АК, тобто сіткомети використовують, все для того, щоб уразити ці FPV-дрони. Стосовно там термобаричних снарядів, сітки, ну, масовості немає, може окремі випадки і були.
Зрозумів. Пане Романе, спасибі вам за те, що знайшли час доєднатися до ефіру. Роман Коссе, це підполковник і начальник прес-служби бригади «Форпост». Він був на прямому відеозв'язку на банці 380 тисяч. Ви великі молодці, загальна мета 500 тисяч. Зберігайте QR і номер карти та робіть повторні донати. Краплинка вашої люті от у цих донатах, цими донатами, вона в тому числі допомагає нашим нищити ворога. Зараз прямо по курсу у нас.